Зараз ми знаходимося на території Широківської громади, а саме населений пункт біля населеного пункту Шестерня, це сільхоз населений пункт великий, тут великі потужності підприємства, і за 2-3 кілометри за цією посадкою вже Херсонська область. Ця територія дуже часто обстрілювалася рашистськими організмами, і незважаючи на це, сільхозвиробники зуміли посіяти землі. Наразі ви всі бачите, як збирається врожай соняшника. Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилася. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці, наші Збройні сили України. Тож деколи ще дуже гучно і неспокійно. Але ми дуже всі сподіваємося, що найближчим часом ці звуки зникнуть. Дивіться, 98% всіх орних земель заплановані до посіву озимого ріпаку, озимої пшениці, озимого ячменю. І ці всі заплановані площадя будуть посіяні. Чому 98? 2%, на превеликий жаль, забруднені вибухонебезпечними предметами, цими рашистами, які вистрілювали. І служби ДСНС не в змозі дуже швидко зачистити цю територію. Ці 2%, на жаль, будуть ще влітку зиму не посіяні. Але ДСНС дуже добре відпрацьовує, але просто дуже великі площадя. І, на жаль, вони не встигнуть на цю осінь їх зачистити. Але до весни, я сподіваюся, що все буде зачищено і на весну ці 2% будуть засіяні.